Всім привіт! І нарешті я добрався до TikTok, до цього китайського чуда. І перше моє відео буде про те, як видалити свій обліковий запис в TikTok. Тобто ми будемо повністю закривати, видаляти свій профіль. І так, переходимо для цього в наш TikTok. За замовченням ми попадаємо зразу на сторіночку з якимось цікавим відео або не дуже. Далі нам потрібно перейти в свій профіль. Справа внизу натискаємо пальцем на профіль. І після того, коли ми попали уже в свій профіль, де відображається уже якесь моє відео, яке я пробував поширювати на TikTok, переходимо у меню, яке знаходиться справа зверху. Воно відображається у вигляді ось цих трьох полосочок. Натискаємо. І після того, коли ми натиснули на ось ці три полосочки, знизу спливає ось таке меню. TikTok Студія, баланс, мій ку ар-код і параметри і конфіденційність. Нам потрібен саме останній пункт меню параметри і конфіденційність. Натискаємо. Ну і відповідно для того, щоб видалити свій аккаунт, нам потрібно зараз перейти в аккаунт. Натискаємо на перший пункт в даному меню аккаунт. Далі опускаємося в самий низ і бачимо останній пункт деактивувати або видалити аккаунт. Натискаємо деактивувати або видалити аккаунт. Як ви можете бачити, нам потрібно тут обрати один із варіантів – видалити або деактивувати. Звичайно, якщо ви вже думаєте про видалення аккаунта, то я не знаю, для чого тут ця деактивація, але все-таки вона є і вона відрізняється від видалення. Деактивація – це наче ми сховаємо свій профіль, свій е, канал, тобто ніхто не буде бачити нашого контенту, наших відео і нічого не буде знати про нас, тобто ми для всіх зникнемо із цієї мережі. Але насправді в будь-який час ми зможемо знову ж таки активувати свій аккаунт. М-м, для чого це я не дуже розумію, ця деактивація, але це, знаєте, мені щось нагадує, це таке, наче ти підліток, і тут ви розходитеся зі своєю дівчиною чи з хлопцем, і ти так надієшся, зараз він чи вона подзвонить і все відновиться. Для цього ми трошки призупинимося, деактивуємо аккаунт. Ні, ми вже вирішили, що ми будемо видаляти. Але видалення теж тут проходить у два етапи. Як ви бачите, твій аккаунт і контент будуть видалені назавжди. Ти можеш скасувати запит на видалення, повторно активувавши свій аккаунт протягом тридцяти днів. Тобто, що це означає? Коли ми обираємо видалення аккаунта, ми все одно його тридцять днів ще будемо бачити, ще будемо знати про нього і будемо мати можливість все відновити. Тобто з TikTok не так легко піти. Але коли пройде цих тридцять днів, то TikTok нам обіцяє, що він зникне з нашого життя назавжди. І так, обираємо видалити аккаунт назавжди. Далі нам потрібно обрати причину. І все-таки перший пункт я йду тимчасово. Ні. Я обираю пункт меню, я проводжу в TikTok забагато часу. І натискаю внизу кнопочку «Продовжити».
Але і це ще не все. Внизу натискаємо ось тут на кружечок, ставимо галочку, і цією галочкою ми підтверджуємо, що наш запит справжній, та ми справді хочемо видалити свій аккаунт. І натискаємо кнопочку «Продовжити». І знову ж таки TikTok нас питає, перепитує, чи ми хочемо видалити свій аккаунт. Ох, цей TikTok і настирний. Натискаємо кнопочку «Продовжити» внизу. І навіть зараз TikTok нам не вірить, що ми хочемо його видалити. Допоможи нам підтвердити, що це ти. Вони надіслали мені на електронку пароль для видалення аккаунту. Окей, переходимо в нашу електронку. І на електронці, звичайно, є лист від TikTok із паролем, але зверніть, будь ласка, увагу, що цей лист попав у пропозиції. Тобто не в основну переписку, а в пропозиції. Так само він може попасти в спам або кудись в інше місце, будьте уважні. У мене він був зареєстрований на пошту Gmail, тому, ну і зараз ще залишається. Тому у Gmail він попадає на саме у пропозиції. Давайте перейдемо в основне меню, покажу, що я маю на увазі. Ось у нас основна переписка, нижче є пропозиції, далі соцмережі, оновлення тощо. І від TikTok попало воно саме в пропозиції. Якось так. Я звертаю на це увагу, тому що я сам не дуже часто заходжу в ту папочку, тому можемо і не замітити цей лист. І так, беремо наш пароль, переходимо в TikTok, вставити, видалити аккаунт. Видалити. Щось відбувається. Профіль. Ха, і натиснувши свій профіль, я знову бачу свій профіль. Не так просто видалити цей аккаунт. Ладно, закриємо. Майте на увазі, що має пройти тридцять днів, і тільки тоді даний аккаунт видалиться повністю. Наразі ми можемо його ще відновити. Вийдемо із TikTok. Давайте знову ж таки зайдемо в наш TikTok, профіль, і нас TikTok все ще пам'ятає.
Как с одного Android
Але коли ми спробуємо увійти, він нас просить ввести дані для входу, і я вам рекомендую цього не робити, тому що якщо ви це почнете робити, то ви відновите знову ж таки свій аккаунт. Пам'ятайте, що протягом тридцяти днів ми можемо його ще активувати, тобто ми можемо його відновити. І тільки коли пройде цих тридцять днів, він назавжди зникне з нашого життя. І так, це було перше моє відео, яке присвячене цьому китайському диву. Якщо вас цікавлять відео на дану тематику, пишіть мені в коментарях. Я або відновлю свій аккаунт, або створю новий аккаунт і буду для вас знімати ці відео. На цьому я вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися, поставити лайки і пам'ятайте, що попереду ще дуже багато всього цікавого і корисного.